Для мене війна почалася ще, мабуть, у 2014 році, коли вперше Росія вторгнулася в наш кордон. На той час я був юнаком, мабуть, навіть зараз, який вважав, що долг чоловіка служити, захищати свою країну. Типу, є люди, які можуть це робити, а є ті, які не здатні для цього. І завдяки цьому багато в мене помінялося принципів, нравів та мировоззрення. Дуже добре зрозумів ціни життя та цінність сім'ї. Коли було АТО, це не так, це було, що більше, мабуть, я сказав би, що 14-15 це були саме жорстокі бої тоді були. Далі це вже було більше як стаціонарні бої, і то не бої, то більше туди їздили вже на заробітки. Поїхав, отримав 12 або 8 тисяч, не пам'ятаю, повернувся назад. Тоді ще не було такої інтенсивної боячки. Ну, декілька разів, може, там, що десь прилетів міномет або арта, а так, там було більш договорне. Ну, таке відчуття, що там от заїхали на позицію деякі підрозділи, вони договорилися з противником і просто просиділи ротацію. Таке відчуття було. Зараз, ну ні. Зараз тут інтенсивна боячка і вірогідність, ти зайшов на позицію, яка вірогідність ти з нею вийдеш. Було такі моменти, що заїжджав якийсь підрозділ, комбат знаходив командира підрозділу того підрозділу, вони зізванювались по рації якимось чином та домовлялися, що ніхто не буде стріляти. І таким чином вони просто 3 місяці два підрозділи різних просиділи, жодної потері. Всі довольні вийшли, отримали зарплату та поїхали додому. Коли почалася повномасштабка, на той час я знаходився якраз вдома, готувався йти на роботу. Мене збудила мама, що, типу, нас обстрілюють, я проснувся і сказав: мам, ти серйозно? Наразі 21 вік, яка може бути війна? Я не повірив в це і льог спати. Але коли я почувши вже вибухи, зайшовши в інтернет, почав читати і усвідомив, що дійсно почалась війна. Емоції — це більше, я б сказав би, мабуть, страх за своїх близьких, щоб вони залишились живих.
Не за себе.
Не за себе. Пішов я 26 лютого, потрапив до 61-ї ОМБР. Починав з командира відділення розвідки пішого, а потім став командиром екіпажу безпілотних авіаційних комплексів. Насамперед страшно — це перший контакт, бо ти не розумієш, що робити, звідки, куди. І саме, мабуть, саме найстрашніше — це коли ми пішли снайперити з командиром підрозділу. З нами був автоматчик, який нас повинен був прикривати. Ми пройшли за піхоту, по окопчикам, там, може, метрів 500, якщо не більше. Я помітив особу, На мій погляд, казалось, що то був ворожий снайпер. Я надав інформацію своєму другому номеру, першому номеру. Він навівся, спостерігав, каже, ні, це не снайпер, це просто якийсь боєць, противник. Ми не рішили в нього стріляти. Ще декілька хвилин ми почули декілька пострілів. Над нами, поза нас, на горі стояла плита бетона. Десь близько трьох пострілів в неї. Наше перше було запитання з першим номером нашому автоматчику: на що ти стріляєш? Він повертає голову, каже, це не я. І якраз в той момент, коли сказав, що це не я, мені в шолом прилітає куля, збиває окуляри та, слава Богу, рикошетить. Тоді було доволі страшно, я відразу спустився вниз, забрав з собою трубу для коригування, попросив закурити, пожовтів, побілів. Був страх такий дуже серйозний. Це адреналін, страх, що помреш, і він тебе, скажімо так, направляє в нужне русло. Та побратими почали підтримувати, що все добре, ми зараз вийдемо, все буде добре, не переживай, повернемося, поп'ємо каву та відпочинемо. Тоді я мотивував себе так, що нас тоді залишилось мало людей, і якщо я не піду, то є ймовірність, що хтось з хлопців елементарно він виснажиться і вже не зможе вести нормально бойові дії. Ти себе заставляєш, ти розумієш, що якщо ти не підеш, інші можуть виснажитися. Їхній ресурс та витривалість буде на нулю. І ти, якщо ти не підеш, можливо, він загине. Краще піти його замінити, щоб потім чи декілька днів він тебе замінив. Вперше, коли я повертався якраз після поранення, до того, що я забіжав до піхоти, у нас почався близький контакт 20 метрів, зайшов противник на СПшку на близьку відстань. Нам надали інформацію, що там нікого немає, його розгромили, забігли до піхоти, в позиції сиділи, вийшов командир під їхньої роти на дорогу зустрічати броню, щоб отримати провізію. І так вийшло, що в нього прилетів міномет, він впав, отримав поранення в ногу та не кричав. От саме цікаве, що він не кричав взагалі. Їхала наша броня М4, Бредлі їхала на ВАК. Приїхала Бредлі, повне БК, і кричить, що у вас поранений на дорозі в колії, а там колія майже по коліну. Він чітко в неї впав. Тобто і за колією взагалі не було видно. Ми йому надали допомогу, і тоді, типу, я побачив, що багато хто з моїх побратимів позалишали зброю, і їхнє було завдання спасти свого побратима. Їм було все одно на своє життя.
Чому так? Бо типу, саме тяжко це слухати по рації, що хтось 300, хтось 200. Тобі тяжко, воно морально давить. А якщо що з тобою буде 300, ти вилікуєшся. Полежиш на больничці, вилікуєшся. Будеш тяжкий, ну, спишуть. Якщо будеш 200, ти вже не узнаєш. А коли за побратима, ти розумієш, що це доволі тяжко. Та й тягнути побратима пораненого, який вісить, допустим, 60 кг, коли він поранений, він буде вісити всі 100 кг. Він тяжче становиться. Боятися це нормально. Якщо ти не будеш боятися, то не будеш жити. Страх в якомусь випадку тебе направляє в нужне русло. Ти усвідомлюєш, що у тебе є загроза життю та здоров'ю твоєму. І ти починаєш щось робити, щоб зберегти своє здоров'я та життя. А якщо ти не боїшся, ти будеш нехтувати тим, що по тобі стріляють, по тобі працює арта, або елементарно ти не будеш звертати увагу, що ти йдеш по якійсь місцевості, яку ти не знаєш. І ти йдеш в розвалочку, тому що тобі не страшно, що на тебе вискочить ДРГ або якась засідка. Ти просто будеш йти і не зважати на нічого. Ненависть. Ненависть, зневага до противника. Бо ти не розумієш, коли вони обстрілюють цивільні об'єкти, такі як дитячий садок або якась лікарня, ти не розумієш, чим винні діти, чи обичні граждані. І я б розумів, якщо вони стріляли сугубо по військовим об'єктам, по складам, по нефтебазам, які типу, мають великий внесок в військову службу, військову службу так. Але коли вони гатять по чому-небудь, бо вони не можуть прицільно винести якийсь склад або, я не знаю, там, штаб, і вони починають стріляти просто по городам масово, я не розумію цього, це лише зневага. Чим винна дитина, яка нічого не зробила?
Це мотивує?
Так, це мотивує. Соледар вже був потеряний, ми вже за Артем Солью, населений пункт не помню. Ми знаходились перші. Типу, саме наші декілька чоловік, 4 військовослужбовця зі мною, ми знаходились перші в будинку старому, максимально старому, в якому на першому етажі була буржуєчка, ми там грілися і залазили наверх, на чердак, на кришу, щоб понаблюдати за полем, як переміщається противник. І нас тоді здивувало, що противник, коли ще тоді був Вагнера якраз, там штурмували Соледар. Вони штурмували великими групами, кидали м'ясо багато. І ти сидиш, починаєш з 9 і до ранку, спостерігаєш, як на початку йде взвод, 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 30 чоловік, 20 чоловік, переміщаються, переміщаються, переміщаються по одній і той же дорогі. І йдуть на кладбище, так зване.
Я спостерігав, як вони виходять, визначив місце, в яке місце би працювала б наша арта. Очікував, щоб вони підійшли до определеного місця, якраз коли в арті, щоб вона відпрацювала, поки вона вистрілювала, там плюс декілька, 30-40 секунд летів снаряд, і попадало якраз чітко в них. І так за ніч виходило близько 300-400 військовослужбовців Російської Федерації. Там багато таких ночей було. Було таке високе здання, біле, чем-то похоже, по-моему, если не ошибаюсь, на їхній коньячний завод. По карті я не пам'ятаю, як називалося, здання велике біле, декілька поверхів. Зверху знаходилось дуже багато антен, що нас зацікавило дуже. Там близько, мабуть, за більше ніж 20 штук було. Та їхній блокпост, який базувався біля моста, ми знищували. Бо вони там себе дуже агресивно все вели. Поїхали працювати в 5 ранку, нам дали, якщо не ошибаюсь, дві арти. Ми почали працювати по ним. Це була не наша арта, це було наших друзів. Але ми виїхали на коригування. Виїхало два екіпажі, які займалися коригуванням. І так вийшло, що мы стали не по направлению самой арты, а стали немножко сбоку, и мы не понимали, как мы их корректируем. И у нас так получилось, что у нас получилось пару перельотов. Якщо ми цілились то в блокпост, то в здання, то у нас то попадання, то перельот. І коли ми працювали, нам вже сказали, що був такий момент, що типу, посікло осколками бочку, цю, як називається, чи це цистерна, як для коньяка, що його пошкодило, та вибігали люди з відерком цим залізним з села, типу, як набирають воду, та збирали, якщо витікало <laughs> цієї бочки, цю брашку, блін. Це дуже сильно змінило хід війни. Якщо в АТО більшість потерь була в зв'язку з артою, осколкові, зараз на теперішній рік більшість потерь в зв'язку з FPV-дронами. Що зараз дрони зависають постійно, їх сотнями, там, десятками. Один улетів, один улітає, вже стоїть новий. Щось помітили, летить FPV. Ночь. Либо прилетает Баба Яга наша, либо еще их какая-то ерунда прилетает. И начинается тому подобное. Сейчас дроны начали взлетать на большие дистанции. Сбиваем, что дроны сбивают, что по технике работают дроны, что по людей работают дроны. Дрон куда эффективнее, чем та же самая арта либо миномет, потому что дрон, во-первых, ты видишь точно, куда ты попадаешь. Это точно используется, типа точно, это так званый летающий барражирующий боеприпас. Точное попадание, ты уверенный, миномет ты выстрелил, не факт, что попадешь. Надо еще корректировку делать. А так ты поднял, полетел, уничтожил. Да, может, не с первого раза, потому что сбили, но со второго, с третьего ты попадешь 100%. Дроны сейчас на данный момент типа изменили ход войны очень сильно.
Його перше завдання – це повернутися назад. Чому повернутися назад? Це тому, що якщо він отримав інформацію та не вернеться, то він своє завдання не виконав. Одне з перших, він повинен правильно аналізувати та запам'ятовувати якісь там орієнтири. Якщо він працюється на одній тій самій місцевості, він повинен запам'ятати все. Той самий кущик, тому що якщо ти знаходишся довго, що зміниться, повинен це розуміти, що щось змінилось. Там появився новий камушек, новий кущ появився, дерево перемістилось. Він повинен це запам'ятовувати. І от на перше завдання розвідника – це збор інформації. Та збор інформації та обработкою, так зване дешифрування. Я навчаю з елементарного я делаю акцент на маскування. Чому на маскування? Бо бувають випадки, коли воно спасає піхоту. Є три цікаві дисципліни, які допомагають. Бо я сталкивався, коли деякі наші СПшки декілька разів відпрацювала підерська еліта, так звана, скажімо, ФСБ либо ССОшники. Перше, чому навчаємо, це трьома дисциплінам. Дисципліна света, мусора і звука. Дисципліна света означає те, що вночі не треба користуватися фонариками, як вони люблять все жовтий свет, все понимают, какой надо свет надо использовать. Мусор элементарно, что не надо поел, покурил, выкинул. Ты прошелся, вышла разведка, ДРГшка, увидела мусор, посчитала по пакетам, сколько у вас было человек, сколько бычков. Если тепло, он понимает, что вы недалеко ушли. Вы сами себя палите. Элементарно, если позиция находит пехота, она может намусорить, пролетает дрон, видит, что вот тут туалетная бумага, там провизия, и скажет: давай отсюда, отсюда будем бить. Дисциплина звука означает то, что когда ты перемещаешься на марше, либо находишься на СП, либо на позиции, не надо орать. Вот если сидишь в позициях элементарно, ты будешь кричать: дайте, есть сигарета, Вася, есть сигарета? Нет, спроси у Пети. Петя, есть сигарета? Проходит пару дней, другой, такая же самая ситуация, но уже за кофе. А где-то в стороне находится ворожа СПшка, которая это все слышит и записывает. И через пару недель она уже понимает, сколько человек находится, кого как зовут и кто чем занимается. За світло, то що це за ніч в основному, що не треба користуватися ліхтариками, що авто не повинно їздити вночі з включеною фарами, бо якщо воно прийде на позицію, освітить цю позицію, ворог може подумати, либо ми к чомусь готуємось вночі, тому що була темнота, темнота, резко появился свет на позициях, либо пехота готовится к штурму, и по ним отработают сейчас. То есть мы обучаем, какой свет можно использовать, какой нельзя использовать. Сама суть, саме головне, типу, віддаватись на максимально до них. Чому так? Тому що вони, я там вже був, я знаю, що там очікувати, вони не знають. Я розумію, на що треба зробити упор, Та направляти їх правильно в русло, давати їм потрібну інформацію, яка збереже їхнє життя. Типу, що ми усвідомлюємо, то що ми готуємо людей, які будуть приймати активну бойову участь. Всі були в бойових діях, в кожного був різної степені ведення бойових дій, когось в степу, когось в лісах, когось в міській забудові. Ми доволі хорошо розуміємо і можемо це комбінувати. Ми не будемо навчати по старій радянській схемі, робимо упор на дрони, щоб люди розуміли, як цим боротися, як зберегти своє життя. А якщо один спосіб не забезпечить збереження життя, то можна використовувати інший. Ми не даємо, як пише книжка, один спосіб відход, допустимо, там двійками назад. Ми даємо декілька способів, щоб вони могли максимально зберегти своє життя. Або подавити противника та знищити його, або відійти, але всі живі.